Керуючого Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій.
Антидискримінаційна гей-поправка у трудовому законодавстві витісняє мораль та руйнує інститут сім'ї.
Як ми знаємо, там ротація відбувається регулярно. Це Ігор Лук'янов.
У цьому переконані представники українських церков і лідери релігійних організацій.
Заганяти Україну в якесь прокрусливе ложе за чужими рецептами, не враховуючи те, що є.
Чинне законодавство і так забороняє дискримінацію працівників за ознаками приналежності до статі і сексуальних вподобань. Тож потреби вносити зміни не було, вважають священнослужителі. Крім того, що зміни до Трудового кодексу вносились у парламенті із порушенням регламенту, вони ще мають пряму загрозу суспільній моралі.
Йдеться не про дискримінацію як таку, а йдеться про спробу під виглядом боротьби з дискримінацією при прийомі на роботу і в трудових відносинах впровадити в українське законодавство два терміна, суто ідеологічних терміни, зробити їх юридичними термінами, це сексуальна орієнтація і гендерна ідентичність, ввести в правове поле України ці два терміни для того, щоб далі цілеспрямовано розширювати поле їхнього вживання аж до впровадження так званої позитивної дискримінації, тобто будь-якої заборони критики, обов'язкового квотування при прийнятті на роботу осіб з нетрадиційною статевою орієнтацією.
Этот закон, который одинаково дискриминирует и представителей меньшинства сексуального, и представителей большинства. Потому что сейчас при приеме на работу каждый должен задекларировать свою, как бы, ну, свои предпочтения сексуальные.
Визнати, що той стан, в якому є людина, зараз перебуває людина, це є стан недосконалий.
Церковники запевняють, незабаром вже йтиметься про дискримінацію тих, хто є сексуальною більшістю, та більше навіть пропаганду одностатевих сексуальних відносин.
І є природний механізм.
Ми не виступаємо за дискримінацію, ми виступаємо за дискримінацію гомосексуалістів, ми виступаємо проти пропаганди гомосексуалізму, який може виникнути в результаті прийняття вже входження в силу цього закону.
Дуже прикро, якщо це справді жорсткий брутальний тиск Заходу для того, щоби в Україні впровадити дуже контраверсійні норми, насамперед сексуальна орієнтація, немов би під плащиком боротьби з дискримінацією, а фактично уможливити пропаганду цього явища, яке є невластиве для української ментальності.
Запровадження понять сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність – лише крок на шляху для просування ідеї соціального статусу ЛГБТ-спільнот, що згодом може призвести до легалізації одностатевих відносин, приміром, узаконенню таких шлюбів та усиновленню ними дітей. Нині священнослужителі заявляють, відчувають потужний тиск у зв'язку з їх неприйняттям змін і широкому протесту. А отже, це пряма ознака дискримінації, та закликають президента України не підписувати відповідний закон. Софія Зарудна, Станіслав Єфремов, АНТВ.